Доброго раночку. Ранок у нас починається з кави, як завжди. Сьогодні, сьогодні у нас непростий трек.
Добрий ранок усім.
Їздили два роки назад, то там страшні хащі були. Захотілося розвідати. І може, якщо там все нормально, перемалювати джі ес ем-карти, якщо там можна проїхати. Цей трек дуже гарний. Їдемо, гора Устивиця, зараз попереду буде це перша локація. І на річку Псел. Ну а далі подивимось, чи нас чекають пригоди.
Та я думаю, все буде нормально.
Ну, я ж хащі люблю, хащі це все. Ну а далі асфальт. На Полтаву подивимося, як поїдемо. Може, більше сотки буде. Що, вирушаємо зараз.
Всім привіт, гарна погода. От, тепло на сонечку, кайфуємо, їдемо.
Їдемо до річки.
Нас чекає гора Устивиця.
Да.
І ще трошечки, от уже ми під'їхали.
Устивиця.
Вже майже тут. Я вже велику гору бачу.
Да, тільки як на неї заїхати, я от сюди ніколи не заїжджав. Щас, щас подивлюсь по карті. Устивиця. Тут теж є щось, магазин якийсь. Будем знати. Тут теж магазин, да. Чи не?
Диви, які заправки, чуєш?
Піднімаємося на гору. Вау, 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 вау. Горка тут, конечно, стоїть сюди підніматися. Внизу річка Псел. І далі почнеться саме цікаве. Будемо дивитися. Ух ти!
Все супер гарно. Але що буде далі? Отам, отам, от, отам от почнеться зараз. Та дуже цікаво. Подивимось. Просто обход. Їдемо далі. Зліва Псел. Буває метр від нього. Їдемо. Каша все хорошо. Так от. Блін. Так. Просто, блін, тяжко в одной рукой рулювати. Опа! <laughs> Це, якщо туди поїхати, можна виїхати на Псільське. І на отут, ну, асфальт, що йде до Багачки, поняв, наверху.
А, ага.
Це вже лучше, що в крайнем случае тут не это. Тут якщо не проїдемо, то можна...
А ми ж, по-моєму, сюди їхали, да?
Да, нам сюди. Но если там нет, то так аж можна буде. Фух. Тут ще рибачки сидять. Ух. А, наверное, направо.
Ми
Доброго дня.
Добре.
А ми дальше туда вправее нам, да?
Трудний вопрос.
Вроде...
Куда ви?
Не, ми там колись їздили.
нам на багатько, ну, на дамбу виїхали.
Там, бля, а колись це давно?
Ми їздили до війни, їздили во время війни, там були завали.
Я к тому, що я вчора ходив, там поле кукурузяне посіяне.
Завали. А ми його обійдемо. Я знаю, як обійти.
Ну, да?
Да.
Ну я отак от вчора трошки правіше туди, виходив на лісовую дорогу і туди на поле ще.
Ну да, вот так, вот так, вот так, і виходить, стикується з тою ґрунтовкою, що йде вдоль лісу.
Да. Да.
Ну да.
Там озеро, да, ви хотите до озера.
Ні, ми хотім до Багачки ж проскочити.
Просто пробуйте, то трохи правіше пробуйте. Я туди не знаю, там заросло мене.
Ага. Дякую.
По-моєму, і тоді так було, да?
Да, завали, ми отам обходили. Капець. Короче, нічого тут не розчистили, да? <laughs>
Місце глухе.
Ну тут осталося скільки? п'ятсот метрів, як я кажу завжди. <laughs> То так реально. Ну, як то попробуємо. Щас.
Та он же.
No comments. Ага, ага. <laughs> Или понизу, или аж, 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 хрен знает куда. Ну, ми тут пройдемо. Главное, щоб воно на нас не впало. Так. Так, так. Главное, велик проходить. Проходим. Стой. Так, проходим. Проходим. Ай, бах, шлем. Да, только коряги обережно валяються. А до війни тут був автобан. Просто автобан. Їздили. Ну, типу, як тут, даже ну, краще. Машини проїжджали. Це поле зліва. Ну там вліво ж намальована десь дорога. Якої тут і... Оце вона, мабуть, якої в поміні нема. Хоча, сейчас я гляну. Подожди. Интересно. Цікаво, хто тут, крім шалених равликів, ходить. Ну хто же ж ходить? Не одні ми такі шалені. О! Фу, тепер под горку. Хто бажає схуднути, скинути пару кілограмчиків, ласкаво просимо на цей трек і поле, яке треба обійти. Сподіваюсь, там є обход. Нарешті ми вилізли. Ну, тут без змін, як були два роки назад. Хащі завали так залишилось. Ну, пройти можна, скільки ми потратили? Полчаса.
Ну да, десь.
Там, може, минут сорок. Ну, це для екстремалів. <laughs>
Це для
Дівчат сюди краще не вести.
Це для вже
Ні, ну може і вести, дивлячись якою метою.
переві...
<laughs>
пере... в общем, перевірених уже равликів.
Так.
От. Новеньких равликів сюди краще не брати, коротше, а то <laughs> може відбити потім все бажання їздити. Треба вже сюди перевірених брати, яким уже нічого не страшно.
Да. Не знаю. Далі у нас асфальт, мабуть, до Полтави. Вообще вирішимо, як ми поїдемо далі. Те саме місце, те сама бабуся. Зараз привітаємося. Кавуни. Доброго дня. Що вирішили їхати ми своїм ходом до Полтави. Ну, це більше сотки буде. Не знаю, скільки точно. Мені якось пофіг, я не хворію стравою, не пишу страву. Всі, хто мене знають, знає, скільки я катаю, скільки проїжджаю. А так користуюсь Османдом в навігації. А страву пише Вітя. Він у нас, ну, полюбляє сотки їздить, я теж полюбляю, але іноді. От він мене добавив, там подивимось. Тож далі у нас асфальт, виїжджаємо на трасу Київ-Харків, і вітер у нас буде в бок, що, і до Полтави.